Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. Тож, основні новини лютого. Те, що вже відбулося, здавалося б, сьогодні 4 лютого, але вже багато новин. І, скажу чесно, дуже багато є і приємних новин. Наприклад, такі як про виплату міжнародної допомоги. Ви дуже багато задавали питань, коли вона почне стартувати. Є вже відповідь на це питання. Далі доплати до пенсії, відновлені доплати до пенсії. І також субсидії, 1000 гривень допомоги і нові функції в Дії, корисні будуть, які саме для вас. Також запустила Дія новий функціонал. Зараз про все детально розповім. Тож, виплати, пенсія, субсидії, допомога і нові можливості. Розбираємося. На лютий готувалось дуже багато змін, тому що січень – це такий місяць застою, да, коли все тільки починає формуватись, а от в лютому вже починає все активно рухатись після Нового року. І от дуже багато цих змін вже почали свою дію, і про дуже багато з них ви питали. Але перед тим хочу сказати вам хорошу новину, що ті, хто дивляться мій ефір, нагадую, він йде щоп'ятниці на 17:00, да, я проводжу прямі ефіри, де даю відповіді на ваші запитання і підбираю якісь хороші теми, які вам цікаві. Ті, хто часто їх дивляться, знають уже, що я вирішив зробити своїм підписникам подарунок і на 1 мільйон 200 тисяч підписників, коли досягне така кількість, розіграти 5 тонометрів цих приладів, що міряють тиск, так, автоматичних, електронних. Ми таке робили на 1 мільйон підписників, дуже багатьом понравилось, але дуже багато хто тоді засмутився, тому що не виграв. Тепер вирішили виправити цю ситуацію і розіграти ще 5. Наразі нас 1 мільйон 195 тисяч 670 людей. Тобто зовсім трошки залишилось і думаю, що в найближчий час вже буде прямий ефір з розіграшем. Тож долучайтеся ви, беріть участь у ефірі, вигравайте тонометри і моніторте своє здоров'я. А такий приз я вирішив зробити через те, що у нас найшвидше зростаючий канал на українському Ютубі, да, в сегменті новин. Тому це велика вдячність вам, що ви з такою довірою відноситесь і якби така комунікація, так? Тож, долучайтесь. Я оголошу, як тільки буде 1 мільйон 200, оголошу про розіграш, визначимось дату, число і в прямому ефірі то все проведемо. А тепер, що ж нове з 1 лютого? Перше.
Ви дуже багато запитували про допомогу від міжнародних організацій. І от після закриття заявок, саме 29 січня, да, пройшли вихідні, і з лютого NRC вже оголосила, що починає обробку даних, і перші виплати почнуться, інформація про виплати або про те, чи ваша заявка пройшла, чи не пройшла, почнуться з 26 лютого. Таким чином, кожному на телефон, хто зареєструвався, пройшов до кінця, прийшов код. Це той код, по якому можна перевірити статус вашої заявки. Но зараз це вже робити не потрібно, тому що до 26 лютого там буде лише їх розглядання. І після 26 лютого підуть результати. Статус заявки можна буде перевірити також на їхньому сайті. Залишаю посилання в описі під відео, потім зайдете, перевірите і будете знати, на якому вона етапі обробки. Далі, відновлення виплати до 3250 від ООН. Дякую тим підписникам, що поділились інформацією, що в січні отримали цю допомогу, но, на жаль, чомусь написали не всі, що отримали. Я так собі думаю, що це тимчасові затримки були, перед формуванням бюджету, те, що я розповідав. Наразі відомо, що ця доплата – це автоматична доплата людям, які проживають на територіях, де ведуться активні бойові дії або можливі бойові дії. Ці території затверджені Міністерством реінтеграції. Та ті люди, які там проживають, чудово знають, да? Якщо ні, то також залишу посилання на ці території в описі під відео. Тож, від ООН їм буде доплачуватись до пенсії. Якщо, наприклад, ви отримували там 2600, то буде до 3250. В минулому, оця різниця, да, тобто 650 гривень. В минулому році така тенденція теж була, ну от після Нового року вона чомусь не спрацювала. Ну, не чомусь, а тому що договір поновлявся між Міністерством нашої соціальної політики і організацією ООН. Тепер же ж на лютий-березень, і я так вже поняв, на січень, да, січень, лютий, березень її продовжили. Я думаю, що за цей час, поки йде дія цього продовження, буде укладена нова угода і виплата буде надаватись і далі. Ну, це не 100% інформація, це залежить від дуже багатьох факторів, але всі тенденції показують, що саме буде саме так. Далі. Почали давати абсолютно нову субсидію, якої ніколи не було раніше. Це субсидію з 1 лютого почали отримувати внутрішньо переміщені особи на оренду житла. Нагадаю, є повне відео на цю тему на каналі, але нагадаю тут в двох словах, що це надається людям, які вимушено перемістились в Україні, так, через бойові дії і не можуть забезпечити себе житлом в плані, що то дуже дорого. Коли більше ніж 30% від сукупного доходу сім'ї йде на оплату оренди, то держава таким людям буде надавати допомогу в плані субсидіювати суму, яка зверху. Там все поділено на території, там кількість членів сім'ї, да, і вже відповідно до цього всього вашого доходу розраховується, скільки ви отримаєте. З 1 лютого почали діяти ліміти на карткові перекази. Здавалося б, нічого такого, да, ну, ліміти та ліміти, там 150, 100 і 50 тисяч. Але чомусь, по якихось таких причинах, пенсіонери і студенти включені майже всі в найбільші групи ризику. Ну, да, здавалося б, де пенсіонери, де великі гроші, да, зовсім не про то, ну, тим не менше, банки чомусь так рішили. І пенсіонери включені в найбільші групи ризику. Я вже розповідав ситуацію, коли пенсіонерки заблокували карту через те, що їй ще дві пенсіонерки скидали кошти на те, щоб вона ходила в магазин, бо вона була така сама мобільна, да, там одна людина взагалі була лежача, одна маломобільна. Вони скидали їй кошти, і ті людині <laughs> через те, що кожен тиждень вони робили поповнення, інколи їхні діти просто заблокували карту. Все потім вирішилось, але ситуація неприємна. Тож будьте уважні, обережні з картковими переказами і ні в якому разі не давайте свою карту в користування комусь. Бо дуже часто зараз шахраї просять в користування карту, платять за те якісь кошти. Нічого поганого з тією карткою типу не стається, да? Ну, вони просто переводять через то великі суми грошей, і тоді в банку, в податкової, в пенсійного фонду, в субсидії буде до вас дуже питань, що ж то за кошти, які переходили через вашу карточку. Тому краще того не робити. Ціна на електроенергію також знижується з 1 лютого. З 1 лютого вже велика частина українців почне платити по-новому, а саме ціна буде знижена до 2 гривень 62 копійки. Да? Для тих людей, давайте я так скажу спочатку для кого, щоб люди хорошо розуміли, для тих людей, які використовують офіційно електроенергію як опалення. Таким чином, як було раніше, до 1 лютого, їм рахували так, до 2000 кВт годин по 2,64, після 2000 кВт годин по 4,32. Но рахувалося не лише те, що після, а увесь обсяг. Тобто, якщо ти напалив до 2000, тобі по 2,64, якщо ти напалив 2,05, тобі уже увесь об'єм і до 2000, і після по 4,32. І люди дуже сильно от вкладалися в цей, ну, в останні місяця, дні місяця деякі люди просто переставали опалювати, щоб, не дай Бог, не вилізти за ліміт, тому що тоді переплата в 2 рази. Тепер же ж змінили механізм нарахування, буде до 2000 кВт по 2,64, а все, що вище, по 4,32.
Так, про допомогу сказав, ціни сказав, карткові ліміти і субсидію. Ще варто зазначити, що 1000 Зеленського, нагадую, тим, хто отримує через пошту, так, хто офіційно отримує через пошту, то лютий – це останній місяць, щоб витратити цю тисячу. Нагадую, що через пошту там взагалі ніяких ні даних давати не треба, нічого не потрібно. Вона автоматично прийшла усім тим, хто там числиться. Це пенсіонери, які отримують пенсію на пошті, і люди з інвалідністю першої, другої групи. Вам тисяча прийшла, вона числиться в базі пошти, ви можете піти, заплатити нею за комуналку, поповнити мобільний, взяти продуктів, які там на пошті, або замовити ліки, а також задонатити її на Збройні Сили України. А тим, хто отримує виплату через Дію, то лютий – це останній місяць для подання заявки. Тому ще хто в роздумі, то вже потрібно думати швидше, тому що це останній місяць. А тим, хто подав заявку і ще чомусь не отримав, то очікуйте, тому що така трішки склалася черга через те, що січень місяць і йде переформування бюджету. До речі, через це переформування бюджету і деякі люди не отримали по 6500, це малозабезпечені на дітей і люди ВПО на дітей, так, сім'ї, то в цьому місяці також буде продовження виплати тим, хто не отримав. Тим, хто отримав, другий раз платити не буду. Це продовження тим, кому не встигли. І також корисна функція в Дії, <clears throat> в Дію надходитимуть електронні направлення до лікаря, рецепти на ліки і всі дані ваші, з лікарень. Тобто Дія стає таким сервісом, де скоро можна буде подивитися абсолютно всі дані по пенсії, дані по якомусь страхуванню, дані по лікарні от вже також. Вже йде активна розробка, в найближчий час почнеться бета-тестування, і думаю, що в найближчий час я вже буду вас вчити, як тим користуватися, да, щоб комунікація з вашим лікарем була максимально швидкою, корисною і без лишніх оцих стоянь в черзі, так, по декілька годин. Нічого там доброго в тих чергах нема. Сам тільки з лікарні, з те, що я був, то черги там, дай Боже. Тому краще туди не попадати. І ще також, що від Дії, ну то не від самої Дії, а від шахраїв, які зробили сервіси, схожі на Дії, масово почали розсилати листи людям про якісь допомоги, виплати, про борги, про ще щось, ще щось. Ну, придумують різні методи, щоб влізти вам в довіру, да, ловити вас на емоції і потім випитати ваші особисті дані. Це вже набуло такої масовості, що навіть сама Дія зробила пост з попередженням. Тому є на каналі відео, де я розповідав про шахраїв, передивіться їх, там навчав вас, як не реагувати на них і якими методами вас хочуть обманути. Тому що от метод затягування можуть бути різні, а все зводиться до одного. Хочуть випитати ваші особисті дані або заразити ваш телефон вірусом, щоб той вірус потім передав їм сам ті особисті дані. Ну, телефон заразити трішки важче, тому що там захист спрацьовує, да? А от випитати в людини, особливо в пенсіонерів, які такі довірливі, да, які так, ну, звикли, якби, що якщо пишеться з якогось офіційного сервісу, то звикли передавати свою інформацію, і також яких дуже легко зловити на емоціях, що у вас там якийсь борг, або вам там щось прийшло, якась сума. Тому з цим дуже уважно, обережно і в першу чергу ніколи не вказуйте секретний код вашої карти, доколи вона дійсна. Цю інформацію можна давати лише коли ви за щось оплачуєте, коли вам щось приходить, то ні в якому разі достатньо лише номера карточки або номера рахунку. І ніколи не передавайте паролі з СМС, підтверджуючи паролі. От і все, ваша безпека в ваших руках. Тож бачимо, да, що виплати міжнародні вже почались масові обробки, що виплати від ООН до 3250, слава Богу, дають, бо дуже багато переживало за це, бо ну, це відверто суттєва допомога, да, цих 500-600 гривень при такій маленькій пенсії це доволі таки допомагає. Субсидія нова і також більше, до речі, про карткові ліміти Гетманцев сказав, тому що була інформація, що це, знаєте, так, проведуть такий, типа, перегляд, як це все працює, а потім це все відміниться, то Гетманцев вже зараз сказав, що це надовго, а скоріш за все на все життя. Тепер моніторинг карточок буде в повній мірі державою, щоб типу, люди не зловживали, да, не працювали в чорну, тобто платили податки з усіх своїх доходів і не відмивали якось брудні, да, як вони їх називають, гроші. Ну, яке це відношення до пенсіонерів має, до цих пір не розумію, але уважно спостерігаю, не забуваємо долучатись до каналу, розіграш от-ось вже почнеться. До речі, поки я розповідав це відео, плюс 57 підписників. Величезне дякую за довіру. І до нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.